Добрий вечір. Ми починаємо з розмови з політологом Олегом Саакяном. Коментуємо головні політичні події тижня. І хотілося б почати з запуску нашого традиційного глядацького голосування. Чи вірите ви в очищення судів в Україні? Варіанти для відповідей так чи ні. Ви можете голосувати за номерами телефонів, які е, зараз ви бачите на екранах. Всі дзвінки в Україні безкоштовні. Е, Долучайтеся до нашої дискусії, ми підсумуємо її в вісімнадцять тридцять. Також можна голосувати на сайті і в мобільному додатку «Еспресо». Олеже, а ви вірите в очищення судів в Україні?
От дивіться, навіть як питання доводиться ставити. Не коли відбудеться очищення, чи наскільки ефективно, а чи вірити, чи ні. І дійсності,
Ну так, тому що воно відбувається насправді цілий час, просто питання в тому, наскільки ефективно.
от в тому та й справа. Дійсно, на сьогоднішній день це вже питання віри, бо люди зневірюються, і так само я на сьогоднішній день, на жаль, не певен в тому, що ця реформа відбудеться в повному обсязі.
Що ж, ми будемо спостерігати не тільки за реформою, але й за сьогоднішніми нашими відповідями глядачів. Будемо говорити про це з експертами протягом нашого вечірнього марафону. А сьогодні на Донеччині ховали бойовика Д Н Р, командира батальйону Сомалі Михайла Толстих, відомого як Гіві. Його вбили восьмого лютого внаслідок теракту. І так звана військова прокуратура Д Н Р звинуватила у смерті Гіві українських диверсантів, а терористи з підрозділу Гіві кажуть, що це вони вбили товариша за дезертирство. Виглядає як фейк. Гіві і вбитий раніше Моторола відомі садистською жорстокістю по відношенню до бійців полонених Збройних сил України, а також їх регулярно піарили російські ЗМІ. Олеже, на вашу думку, хто і навіщо вбиває терористів на Донбасі?
Ну, очевидно, що в будь-якому разі це робить той, хто має для цього інструмент і можливості. Якщо говорити про Гіві, то тут за тією інформацією, яку надає та сторона фактично, а був вбитий з реактивної системи «Шмель» або з вибухівки, тобто реактивного вогне, вогнемету «Шмель», або вибухівку, яка була закладена в його кабінеті. Вибачте, ця частина їх знаходиться майже в самому центрі Донецька, всі знають, де вона знаходиться, вона під охороною, будівля знаходиться в самому центрі цієї так званої їх частини, тобто туди хтось з вулиці не міг проникнути.
Ну і крім того, є дані про те, що вогнемети «Шміль» знаходяться на озброєнні виключно російської армії.
Більш того, то це не просто дані. Вогнемет «Шміль» і «Шміль-М» – це абсолютно розробка Росії, вона тільки виключно є на озброєнні у Росії. Ну, навіть можна було б сказати, що українські диверсанти там спеціально зробили з російської зброї, але вибачте, хто такий був Гіві? Гіві – це була абсолютно піарівська персона. Якщо навіть його порівнювати з Моторолою, Моторола дійсності був не просто а, е, кровопицею, умовно кажучи, да, і людиною з на, е, порушеною психікою. Він ще й був в дійсності польовим командиром, війшов в атаку, і він мав авторитет. Гіві ж абсолютно ніякого авторитету не мав, більш того, смертність в його підрозділі Сомалі була найвища. Весь час жорстокість проявлялася і по відношенню до солдатів, так званих бойовиків в його утворенні. Тобто там дуже сильне було напруження всередині самого цього утворення, і Гіві був більше медійною персоною. Тобто Обирати його українським диверсантам не було жодного зиску. Можна було тоді задіяти наших диверсантів для якоїсь більш значущої цілі, оскільки така операція, ну, вона є дуже-дуже складна в організації.
Ну ось, власне, в Кремлі кажуть, що смерть Гіві не стане на заваді продовженню в лапках мирного врегулювання. А якщо припустити, що є найбільш очевидним, що Гіві таки прибрали російські спецслужби, яким може бути їхній план щодо терористичних республік та їхнього керівництва?
Ну, дивіться, стосовно Гіві, він чи не остання персона, яка залишилася, хто в дійсності комунікував з російськими офіцерами, які привозили бук, відвозили бук, які стріляли по рейсу ем ейч сімнадцять. І тому я думаю, що тут зачистка, я думаю, тут зачистка може бути пов'язана ще із ем ейч сімнадцять рейсом.
Тобто це прибирання свідків.
Принаймні, це одна з головних, на мою думку, і а, найважливіших мотивацій для Росії для того, щоб прибрати Гіві. А по-друге, це наростання протесту стосовно нього, я ж кажу, і в його підрозділі, і в цілому. Якщо брати, умовно кажучи, цей е, пантеон бойовиків-героїв так званої Д Н Р, е, беру в лапки все це і підкреслю три рази, а, то Гіві, ну, це найменш слабка фігура у всьому цьому пантеоні, і він, в принципі, мертвий, він більш навіть зна- знаковий і значущий для міфології російської на цій території, ніж живий.
Та, ну там сьогодні просто відбувалося щось неймовірне. Є дані про те, що не тільки з терористів збирали гроші на похорон Гіві в той час, як їм зарплату затримують через обмеження фінансової підтримки з боку Росії. Є дані про те також, що там сьогодні зганяли населення, учнів шкіл Донецька і Макіївки, а на станції Амвросіївка в цей час розвантажували паралельно вагони з російською зброєю.
І теж відбувалося зганяння людей, коли Моторолу хоронили. І, в принципі, потрібно розуміти, що люди там виживають. Це зона окупації. Людина в окупації зайнята лише одним – вона виживає. І навіть якщо хтось там ідейний є за якісь Д Н Р Росію, ну, повірте мені, в умовах обстрілів, в умовах е, постійного емоційного виснаження, цим людям абсолютно все одно, кого там вбили ще чергово. Більш того, на тій території, принаймні по тій інформації, яку маю я, а, тотально превалює громадянська думка, що прибрала Росія. Там розуміють прекрасно, де воно знаходиться, як і хто такий Гіві. І всі, навіть просто населення, розуміє, що це справа рук, скоріш за все, Росії.
Ну і от, на вашу думку, як, який ефект смерть Гіві матиме на самих бойовиків, на, на самих терористів? Чи стане їх менше?
Я не думаю, що це буде мати ефект саме на бойовиків, оскільки вже на сьогоднішній день, якщо брати різні підрозділи, то в цілому десь п'ятдесят на п'ятдесят місцеве населення і фактично окупаційні російські війська. Ми знаємо, що два корпуси армійські, перший і другий, підпорядковані південному командуванню Росії. І в залежності від підрозділів шістдесят на сорок відсотків міняється кількість складова російських, росіян, фактично, людей з російським паспортом, які приїхали, і місцевих колаборантів.
А місцевих, хто б йшов служити, на сьогоднішній день майже немає. В них дуже велика проблема з, так, з кадрами і з так званим е, ем, виснаженням, е, демографічним виснаженням, оскільки немає резерву для того, щоб когось мобілізовувати.
З кадрами.
І Росія на сьогоднішній день чітко розуміє, що вона може спиратися там лише на власні війська, ані на яке там населення налаштоване стосовно Росії, якого і не було, і немає.
Ну і, до речі, я не знаю, як от станом прямо на зараз, а на середину січня вже була якась дуже висока цифра і самострілів, і самогубств серед цих е, е, терористів. Тобто там дійсно от е, психологічна атмосфера е, пригнічена, плюс іще ось е, те, що їм зарплату затримують. Ось ці от всі фактори, вони все ж таки, мені здається, впливають.
Там дуже багато проблем а, у них, але це не повинно нас тішити, бо нам своє робити. А, і, в принципі, Росія доволі а, системно проводить зачистки різних девіантних елементів, різних польових командирів, вже майже всіх зачистили, і зганяє всіх в уніфіковану армійську структуру. Тому на сьогоднішній день казати про те, що там є розхлябана певна структура, майже не приходиться. На жаль, Росія вибудувала повністю систему і адміністративну, і військову вертикалі, дублюючи російську, і на сьогоднішній день тримає все в е, таких, знаєте, їжових рукавицях там.
Тобто не можна сподіватися, що головорізів на Донбасі стане менше через страх, депресію і безгрошів'я, тому що, напевно, в російській глибинці ще депресивніше.
Абсолютно вірно.
Я вам хочу сказати те, що мені, чесно кажучи, ось ці от терористи з огляду на смерть Гіві нагадують трошки терористів Ісламської держави, яких відправляють на вірну смерть. Вони про це знають, але йдуть на це через те, що в нормальному житті вони приречені на бідність і безслав'я. Тобто тут таке положення в якості антигероя, коротке життя, але дуже яскраве.
Ну, не тільки вам це нагадую. Багато в чому технологічно ці утворення створені приблизно по однаковій схемі. Більш того, радянські офіцери, які проходили своє навчання в Радянському Союзі, стоять як і там, так і тут фактично у основ вибудовування цих терористичних організацій. Якщо казати про профіль людини, яка є на сьогоднішній день колаборантом, бойовиком, який з українським паспортом людини, яка пішла, то більша частина – це люди просто, які розуміють, що в них не було іншого шансу заробити для своїх сімей чи якимось іншим чином вижити. Це фактично люди, доведені до зубожіння, які йдуть за декілька тисяч гривень, якщо переводити на гривні, стоять з автоматами фактично, і там вони зазвичай не йдуть на передову. А інший профіль – це девіантні особи, це кримінальні елементи, які в дійсності беруть участь в підрозділах різних, і Росія кидає їх Як, вибачте, гарматне м'ясо на кожну доволі безглузду, якщо дивитися з точки зору військової тактики і стратегії, операції і активізації по лінії фронту. Чому це робиться? Бо одна з задач Росії – це ж боротьба, гібридна війна – це боротьба за розуми людей і за їх настрої. Одна задача – це поглибити ціннісну травму. Це щоб в кожній сім'ї по ту лінію розмежування і по цю сторону від лінії дотику хтось загинув в цій війні, для того, щоб максимізувати жертви з боку українців. Поза тим, які думки в кого, яким чином. Якщо є смерті під час цієї війни, то ненависть і е, страх буде е, заякорен на крові. І ці, цих людей буде примирити набагато складніше. А це і є завдання Росії.
Навколо подій на Донбасі на цьому тижні також розгорнувся скандал за участі українських парламентарів і посла Німеччини. Міністерство закордонних справ України викликало посла Німеччини для пояснень через його заяви про можливість проведення виборів на Донбасі за присутності російських військ. Ми знаємо, який ефект це спричинило від бойкоту е, свята на честь двадцятип'ятиріччя дипломатичних відносин України і Німеччини, до якого вдалися частина парламентарів, до е, дій нардепа Олексія Гончаренка, який намалював на уламку Берлінської стіни поблизу посольства Німеччини слово «найн». У нас, здається, є на зв'язку зараз Олексій Гончаренко, який може прокоментувати свої останні твердження щодо того, що не шкодує через свій вчинок, адже вважає, що потрібного ефекту він досяг. Олексію, ви чуєте нас?
Я чую вас, вітаю.
Вітаю. Прокоментуйте, будь ласка, от свої останні е, враження від е, е, подій, які, е, які розгорталися вже після того, як е, ви розмалювали уламок Берлінської стіни. Чи шкодуєте ви про те, що зробили, чи вважаєте, що це було доцільною дією?
Чого мені шкодувати про те, що я зробив? Я зробив це цілком розуміючи, що я роблю і нащо.
Ну, фракція блоку Петра Порошенка вибачилася перед послом Німеччини за ваші дії?
Тобто посол перед... Це справа фракції. Я особисто готовий був би вибачитись перед послом, якщо б посол вибачився за свої слова про можливість виборів на Донбасі при умові, що там будуть російські окупаційні війська. Це є абсолютно неприйнятним, і ми як країна маємо продемонструвати наші червоні лінії, які нікому не, ми не маємо дозволяти перетинати ці червоні лінії. І вибори на Донбасі під дулами російських автоматів – одна з них. Тому реакція моя була цілком зрозумілою. Думаю, що дуже багато людей її поділяють. Що стосується способу її подачі, то я обрав цілком європейський, цілком демократичний спосіб, і, бо це є давня демократична традиція політичного плакату на Берлінській стіні. В самому Берліні вона розмальована від основи до самого верху. В багатьох інших містах, де вона є її фрагменти, вона також є розмальована, і це є цілком нормально. Ось тому нічого такого, що не є притаманним європейській демократичній традиції, не зробив. Дуже цікаво, що багато німецьких ЗМІ це висвітлило, наприклад, Der Spiegel, така дуже відома і впливова німецька газета, але в своїх матеріалах вони не жаліються ні на образу якусь, ні кажуть, що це якось ображає всю Німеччину, ніде такого нема. А навпаки, вони там пишуть, що ось посол таке сказав, а ось така реакція. І я думаю, що тепер тричі чи десять разів подумає цей посол чи якийсь інший дипломат, чи можна казати такі речі. А у нас в Україні зробили якусь таку істерику з цієї теми, називають це все вандалізмом іншим.
Власне, як ви можете прокоментувати реакцію ваших колег-парламентарів на ваш вчинок?
Ну, знаєте, я вчора буду коментувати реакцію моїх колег. Мені дуже цікава інша річ. Дуже багато з моїх колег-парламентарів підходять до мене і кажуть: ти знаєш, я там на камеру сказав, що ти там неправильно зробив, але ти все правильно зробив. І таких є дуже-дуже багато. Я не знаю, я свою думку кажу відкрито, ні від кого не ховаючи, і, і сам не ховався, і нікого іншого не посилав. Пішов сам і висловив свою думку. Ну, і думаю, що це є правильно.
Тобто ви вважаєте, що основний ефект від ваших дій – це, власне, публікації в світових ЗМІ?
Я думаю, що основний ефект – це, безумовно, і публікації світових ЗМІ, і те, що всі дипломати, не лише німецькі, а й інших країн, побачили, що дійсно є червоні лінії. Тобто, якщо вони їх перетинають, то реакція може бути дуже жорсткою. Я дуже вдячний президенту, який дуже жорстко відповів на все це, що жодних виборів не може бути, поки там російські військові. Ну, але треба було всім показати максимально жорстко свою позицію. Я для цього обрав такий спосіб. І коли мене хтось зараз засуджує, ну, по-перше, я вже, що стосується там пошкоджень, то жодних пошкоджень вона не зазнала і знаходиться зараз в тому стані, як і до того, як до неї підійшов. Тому це несерйозно. Що стосується способу, також сказав. Але інше в мене питання, чому ті, хто мене засуджує, мовчать щодо слов німецького посла? Ну, не всі, але багато з них. Оце мені не зрозуміло.
Олексію, дякуємо за вашу думку. З нами на зв'язку був народний депутат Олексій Гончаренко від блоку Петра Порошенка.
Дякую вам.
Скажіть, Олеже, а от як ви гадаєте, якого ефекту досяг народний депутат?
Ну, е, малоповажний пан Гончаренко, е, я не знаю, досягнув яких для себе піарівських результатів. Я думаю, піар був достатньо сильний, але фактично тут повинно, повинні ми говорити не тільки за вибачення перед Німеччиною, послом Німеччини, а перш за все перед українським народом. Бо депутат є представником українського народу, є обличчям, яке обрано для того, щоб представляти народ України. І от в тому вигляді, в якому він виставив народ України, ну, погодимося, що це фактично є факт, порушенням, є хуліганством, і Генеральна прокуратура вже дала цьому правову оцінку, почавши слідство за фактом хуліганства в криміна-, кримінальному, кримінальній статті. Тому я думаю, що такі дії, вони неприпустимі. Я думаю, що є інші способи для того, щоб парламентарі займалися, в тому числі і парламентською дипломатією, в тому, щоб захищали наші інтереси і реагували на заяви послів, з якими ми не погоджуємося в рамках дипломатичної етики і в рамках того інструменту, який вони мають.
До речі, а от чи сказав дійсно посол щось дійсно неприйнятне і таке, що суперечить мінським домовленостям?
На жаль, те, що сказав посол, в дійсності не суперечить на сьогоднішній день мінським домовленостям.
Дивіться, дев'ятий пункт мінських домовленостей говорить про те, що відновити повний контроль над державним кордоном потрібно в перший день після місцевих виборів.
Тій логіці, яка в ній. Але,
Але десятий пункт говорить про відведення всіх іноземних збройних формувань, військової техніки та найманців. Тобто, що спочатку, відведення військ чи вибори?
ну, дивіться, в мінських домовленостях немає порядку фактично. Вони написані в певному порядку, але він не зафіксований, в якому порядку вони виконуються. Більш того, цей план з десяти пунктів, він не є всеоб'ємлючим і в ньому дуже багато білих місць, і його можна трактувати як завгодно. Взагалі, мінські домовленості – це був вимушений крок України на тлі військової ескалації, ми пам'ятаємо котлів. А цей формат потребує видозмінення і потребує його розпредмечення, можливо, з актуалізацією інших форматів. Більш того, Мінськ як такий, він не є самодостатнім. Це є елементом вже по імплементації нормандського формату. І потрібно зараз в нормандському форматі, через, можливо, залучення інших гравців, через, можливо, актуалізацію екологічної складової, техногенної складової на тих територіях, актуалізувати питання конфлікту в новому розрізі і видозмінювати сам формат.
У нас залишається не так багато часу. Я б хотіла, щоб ми обговорили також проект постанови шістдесят тридцять дев'ять про звернення, звернення Верховної Ради України до парламентарів іноземних держав та міжнародних організацій щодо засудження ескалації збройної агресії Російської Федерації проти України, який Верховна Рада цього тижня підтримала за основу та в цілому і проголосувала за цей законопроект двісті п'ятдесят вісім нардепів. Мова йде про обстріли цивільного населення, використання важкого озброєння та гуманітарну катастрофу, спричинену діями терористів. На вашу думку, чи наскільки важлива ця постанова і що вона дає?
Ну, будь-яка постанова, на відміну від законопроекту, це є не юридичним актом, а це є політичним актом. Постанова – це фактично декларація Верховної Ради. Я думаю, що це правильний абсолютно крок, такі декларації і таке звернення, звернення до інших парламентарів Європи і не тільки.
А інша справа, що одними деклараціями ми не просунемося вперед. Нам потрібно, по-перше, бачення і стратегія по деокупації території, а по-друге, нам потрібно дивитися на російську агресію, російсько-українську війну не через призму нас як жертви, які повинні допомагати всі, бо Росія в дійсності порушує міжнародне право, а як на частину європейського цивілізаційного простору, яка стоїть в фарватері, і дивитися через інтереси всього європейського простору.
Як цього досягати?
Наприклад, наприклад, О Б С Є не діє на сході України не тому, що воно погане, а тому, що цей інструмент на сьогоднішній день є неадекватним ситуації, і ми повинні виступати в фарватері реформи О Б С Є як такої. Якщо ми говоримо, що ми на сьогоднішній день представлені, головуємо в Раді безпеки О О Н, то ми повинні виходити туди з ініціативами, а не тільки закликами, що давайте позасуджуємо Росію. Ми повинні бути активною частиною Європи і позиціонувати себе не як проблему, а як частину вирішень.
Що ж, хороша підказка постійному представнику України в О О Н.
А якщо говорити про О О Н, то тут так само є інші площини, гуманітарна і так далі, стосовно Сходу, які можемо виносити. Авдіївка, наприклад, вже могла бути інформаційним і не тільки інформаційним, а й дипломатичним приводом для того, щоб актуалізувати питання допуску Червоного Хреста, інших організацій на окуповані території, які так само могли постраждати внаслідок, наприклад, техногенної катастрофи, якщо потрапили в коксохімічний завод. А Росія на сьогоднішній день цих людей наражає на небезпеку. І ми могли виходити з ініціативою, що фактично окупанти не просто утримують ці території, а вони заважають Україні, міжнародним організаціям дійти до громадян і захистити українських громадян, які знаходяться в окупації.
Що ж, головування України в Радбезі О О Н триватиме цілий лютий. Будемо сподіватися, що такі ініціативи ми будемо чути. А зараз ми дякуємо Олегу Саакяну, політологу, який зараз з нами спілкувався.